Чому саме Solplanet? Продукція Solplanet – це інноваційне рішення в сфері сонячної енергетики. Інвертори даного виробника призначені для установки в житлових приміщеннях, тому позбавлені механічних засобів охолодження, що мінімізує рівень шуму до нуля. В процесі заряду батареї температура радіатора піднімається всього до тридцяти шести градусів в зимовий період. За дві години локдауну батарея втрачає всього шістнадцять відсотків заряду, а відновлює його за двадцять хвилин. Управління інвертором здійснюється мобільним додатком, який також веде детальну статистику. Інвертори Solplanet мають високий ка ка де, який сягає до дев'яноста дев'яти відсотків. Обладнання Solplanet має чудовий сервіс від виробника та супроводжується великим гарантійним терміном в десять років, який передбачає не ремонт, а заміну техніки. На корпусі інвертора відсутні будь-які органи управління та дисплеї, оскільки вся необхідна інформація відображається в мобільному додатку. Техніка Solplanet легко інтегрується в сторонні системи автоматизації, такі як Home Assistant. Замовити попередню консультацію та установку обладнання Solplanet ви можете в нашому інтернет-магазині ComfortLife Market.